Так, сімнадцяте. Ой, вже забув, сімнадцяте, здається, неділя листопада. Ну, тут поки в кар'єрі не сильно щось міняється. Щось тут трішки пробували десь горнути, я бачу. А так ніби все як було третього, коли я знімав. Ну, я думаю, це або вичікування перед, як то кажуть, перед штурмом, або просто дослід, як люди зреагують на, на ці всі рухи. Ну, думаю, що не просто так, тут нічого не ведеться. Ось така ситуація тут зараз. Так, тепер те, що я говорив, там двадцять метрів, ну, можливо, трішки більше від дамби. Ось я стою на дамбі. Ось там амбулаторний пункт. Оце я стою на верхів'ї дамби. Вон дамба йде, вон, не знаю, як там на телефоні, вон дотіль. А вон там копають. От. Буквально, ну, метрів двадцять два, двадцять три, двадцять п'ять потолок. От, щоб ви зрозуміли, де знаходиться от від краю дамби оцей якоби кар'єр. Ось. Що мене, ну, порадувало, що я сьогодні от прийшов, да, я ж нікому не говорив, що я сюди буду йти. Просто з'явилась вільна хвилинка і бажання, тим більше, що природа класна, сонечко, взагалі супер. Ось, то я зустрів тут двох людей, які прийшли так само незалежно одна від одної. Тобто люди цікавляться, людям цікаво, що тут і як тут, подивитися. Тобто, ну, не всім пофіг, як то кажуть, да? І це радує. А те, що ці сценарії тут розігрують перед нами якісь театри, якоби там хтось комусь дозволив, хтось комусь там не дозволив, хтось відмінив рішення. Ну, це просто театр. Це просто театр, тому що мене там і як Діму на потрібні сесії нас кличуть. Ну, коли потрібно поширити в маси якусь інформацію, ось я зараз по дамбі спускаюсь. От. А коли приймаються якісь рішення важливі, то не хто не требує. Край дамби ось іде. Там так виглядає, що вже розібрав хтось дамбу. Тут були такі умніки, що розплітали сітки, і люди це вкладали отакими камнями, отакою проволокою. Це десь чотири міліметри. Можливо, вона колись і п'ять була, але не думаю. Люди вкладали каміння, робили великий труд, возили, а от таку тему витворяють.
Ото поки знімав там за дамбу, четверта людина вже. Ну, тобто двох я зустрів, я якби третій чи перший. І ще одна людина підійшла, четверта. Тобто люди цікавляться, і це за короткий період. От скільки я тут раптом був, хвилин двадцять, півгодини. Я ще йшов туди, де колись копати хотіли Залуцький берег. От, четверо людей. Тобто я, ну, радий, що людям не все одно. Люди прозрівають. Будемо двіжувати. Ну, а де техніка ця сидить, я не знаю, ну бачите, тут такі йдуть потужні гусениці, траки такі потужні. Ну, я знаю, я бачу, де ця техніка сидить. Дивно, що вони нічого не, не роблять. Ну, я так думаю, що це ця техніка. Я десь, як будуть копати, я буду бачити. Тому не буду нічого говорити. Ну, не дуже це приємно, що людина може приютити таку техніку. Не те, що таку техніку, а техніку для таких справ. О, типу людина сама тут іноземець, да, який скоро уїде ніби. Не дуже це мені приємно, що це в цієї людини. Не буду говорити в кого. Відео буде, але я викладати його не буду. Поки що.